Це фактично історія українського поетичного кіно. Я хочу сказати, що, в принципі, Іван, Іван міг збирати навколо себе, ну, от такий колектив у себе на квартирі. У нього не було студії, яку б він міг створити, скажімо, за нинішніх умов. І вони збиралися в нього на квартирі. А ці імена, оце видатні імена, це і, е, Іван Гаврилюк, і Костянтин Степанков, Ада Роговцева, Ніна Матвієнко. До речі, із квартири Івана Миколайчука там народилося тріо Ніна Матвієнко, Марічка Миколайчук і Валентина Ковальська, тріо «Золоті ключі», яке широко відоме. І звідти воно фактично і вилетіло з цієї квартири Івана Миколайчука. Там ділилися останнім шматком хліба, там е, пили чарку, там розмовляли про кіно. Там фактично придумувались всякі такі от ідеї, які потім втілювалися у фільми, і здавалося, що оця маленька квартира, вона фактично і породжує це українське поетичне кіно. Там були режисери видатні, Леонід Осика, Юрій Іллєнко, Роман Балаян. Там дуже-дуже багато всього так от крутилося, і всі вони тягнулися до Івана. Іван як був як якоюсь такою, ну, творчою, можна сказати, маткою, до якої всі тягнулися. І коли Івана не стало,